Так, вітаю, друзі. Готую зараз омлет з блакитних яєць амерауканів і думаю, заодно вже перевірю заплідненість яєць. І що я вам хочу сказати? От я розбив два яйця, одне запліднене, друге не запліднене. І тут дуже, дуже добре видно, яке яйце запліднене. Ось це яйце, де просто точечка, бачите, маленька точечка, це яйце не запліднене. Вибачте, я трошки прихворівший. Це яйце не запліднене. А це яйце, де такий бублічок, є точечка посерединці, і по кругу такий круглішочок. Це яйце запліднене, це як, боже, зародишевий диск, забув, як точно називається. От тут можна дуже добре якраз побачити, яке яйце запліднене. Ну, звісно, якщо ви вже розбили яйце, то ніяке курча з цього не вийде. Але знаєте собі для статистики, якщо у вас кури почали нестися, і ви не знаєте, чи у вас яйця запліднені, можна взяти перший десяток і от 10 яєць розбити. І подивитися, який відсоток заплідності у ваших яйцях. Ну, це я просто зараз готую і заодно мені цікаво, як амераукани, бо я поки що не закладаю ще інкубацію. Ну, тепер буду знати. Так, розбив 10 яєць, всього 2 яйця незапліднених. Ну, я знаю, від якої це курочки, це чорна торічна курочка, я просто бачу, що вона до себе півня не підпускає. Ну нічого, я думаю, він її перевихує і буде в них теж курчатка. Можна і вже пробувати закладати інкубатор.